Шановні колеги, друзі, вітаємо вас на цій зустрічі. Моє ім'я Марія Ольхова, я доцент кафедри транспортних систем і логістики Харківського національного університету імені Бекетова. Метою цього заходу є презентація проєкту «Jean Monnet Модуль. Політика стійкого міського транспорту у Європі», створення міжуніверситетської мережі науковців стійкого розвитку транспорту, обмін досвідом впровадження проєктів напряму Jean Monnet для технічних спеціальностей та обговорення ідей для підтримки спільних проєктних заявок на конкурси програми ErasmusPlus. Нашими партнерами є Національний офіс ErasmusPlus в Україні, компанія «Промобільність», товариство «ВіаСистемПро», Харківська міська рада, Навчально-науковий центр «Європейські студії для технічних спеціальностей Національного університету «Львівська політехніка» та Сумський національний аграрний університет. Можемо переходити до наших шановних спікерів. Марія Осінська, директор Центру міжнародної діяльності та освіти Харківського національного університету міського господарства. Будь ласка, вам слово.
Я рада вітати всіх вас і щиро дякую за можливість долучитися до цієї зустрічі. Звісно, нам дуже б хотілося, щоб вона пройшла в стінах нашого університету. Ось нарешті минулого року перший раз ми вибороли право також реалізувати в стінах нашого університету проєкт в рамках програми імені Жана Моне. Ми дуже раді цьому не лише через те, що ну, це якби поповнення нашого портфоліо. Проєкти Жана Моне надають нам унікальну можливість принести європейський досвід до нашого університету, до наших українських університетів. І, що найважливіше, охопити якомога більшу цільову аудиторію.
Далі запрошуємо Ігоря Васильовича Білецького, директора Навчально-наукового інституту енергетичної, інформаційної та транспортної інфраструктури Університету Бекетова.
Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх вітати на цьому івенті. Кафедра транспортних систем і логістики – це одна з найпотужніших кафедр університету і флагман нашого інституту.
Євген Іванович Куш, завідувач кафедри транспортних систем і логістики. Прошу.
Я вважаю, що найголовнішими основними такими стовпами розвитку кафедри є, перш за все, студентство, друге – це наука, третє – це міжнародна діяльність. Так, на даному, на даний момент найголовнішим напрямом розвитку кафедри є, звісно, міжнародна діяльність. Чому ми виграли цей проєкт Jean Monnet? Тому що дані питання, які Дані питання стійкої міської мобільності, вони дуже актуальні в Європі, і вони дуже актуальні в Україні, і після перемоги вони будуть дуже актуальні в наших містах.
До привітального слова запрошую пана Петра Крайника, менеджера напряму Жана Моне Національного ErasmusPlus офісу в Україні.
Шановні друзі, партнери програми Erasmus плюс, зокрема напряму Jean Monnet, прийміть щирі вітання від Національного ErasmusPlus офісу в Україні, від нашої дружньої команди. І я дякую якраз за запрошення на цей захід, тому що насправді такі проекти надзвичайно є важливими саме для технічних спеціальностей.
Тож маю за честь представити цей проєкт конкурсу ErasmusPlus програми Jean Monnet «Політика стійкого міського транспорту в Європі». Долучитися до нашого проєкту ви можете на сторінці у Фейсбуку, Твіттері, інформація, яка про події і все, що ми на майбутнє плануємо за проєктами, можете бачити також на сайті за посиланням. Тож, дякую дуже за увагу, долучайтеся, будемо раді співпраці. Тоді виступи наших експертів. До слова пана Дмитра Безпалова, експерта з питань транспортного моделювання, викладача кафедри міського будівництва Київського національного університету будівництва і архітектури, директора компанії «Промобільність». Тож прошу, пане Дмитре, вам слово.
Дякую, колеги, що запросили на цей захід. Я вас вітаю з виграшем цього проекту. Це дуже класно, дуже класно, коли гроші інвестуються в розвиток компетенцій всередині України. І знаєте, якщо на українському ринку буде велика кількість е, інженерів, що мають досвід європейських проєктів в транспортному плануванні, е, я думаю, що вони можуть його використати вже для відбудови України. Е, Харків, ви величезні молодці, я просто пишаюся всіми нами. Ваша школа, вища школа, вона є, знаєте, такою справжньою. Я, от те, що робите ви, це просто вартує наслідування для всієї країни. Ви величезні молодці, будь ласка, розвивайте це.
Не, не дивлячись ні на що, те, що Харків зараз в складних умовах, ви все одно продовжуєте займатися тим, що займаєтесь, чим займаєтеся. Це приклад для всіх. Будь ласка, розвивайте це. Ви справжній академічний центр України. І, будь ласка, давайте ще, нам потрібні кадри.
Рада кожного разу брати участь в заходах, які організовуються в рамках програми Jean Monnet. Бо кожного разу, на кожному заході я кажу, що ми, як велика родина жанмоністів, яка завжди рада підтримати один одного. І це дуже важливо, що ми поширюємо наші цінності, що ми а, поширюємо наші європейські натхнення, поширюємо в різних галузях. Дуже сподіваємося, що в цьому році також нам наберемо студентів із таких от регіонів і зможемо, скажімо так, допомогти їм таким чином відчути, що е, ну, Україна рухається правильно, і ми разом з нею. Тому дякую за увагу.
То ми переходимо до пані Ярини Турчин. Запрошую до слова пані Ярину.
Отже, наш проект, я говорила, так, він називається, це є JeanMonnet кафедра, Європейські студії для технічних спеціальностей Національного університету Львівська політехніка. Звичайно, такі проекти в рамках ем, європейських студій, вони мають свої переваги, вони мають дещо, певно, і е, свої недоліки, але основною перевагою, я вважаю, є те, що все-таки ми в такий спосіб здатні сформувати е, певні знання про Європейський Союз для студентів технічних спеціальностей, і вважаю також, що дуже важливо, що ми маємо ось цю можливість, так би мовити, зацікавити студентів.
Дуже цікаво почути досвід провадження проєкту Jean Monnet Модуль, логістика та управління ланцюгами поставок, поширення європейського досвіду від Наталії Гайванович, академічного координатору, кандидату економічних наук, доценту. Прошу, Наталія, вам слово.
Зараз дозвольте, я е, коротко поділюсь досвідом нашого проекту, доповню його візуальним рядом. Е, отже, наш проект тривав три роки і завершився якраз восени цього року. Ми успішно прозвітували і е, зараз ось е, такий короткий наш екскурс <laughs> в нашу діяльність. Тому бажаю нам всім успішної реалізації, всім нам успіху і, безперечно, перемоги.
Теж, з вашого дозволу, хотів би подякувати за оцю синергію, за співпрацю, як організаторам, що ви зуміли залучити таких, таких спікерів, які мають цей досвід.
Дякую. Дуже.
Сказати дякую всім велике за те, що ви відвідали цей івент сьогодні. Дякую за ваші слова, за вашу підтримку, за ваш досвід, яким ви поділилися. Дякую Erasmus Office України за підтримку наших проєктів. Дякую Марії Володимирівні за те, що вона не пускала руки і подавала цей проєкт декілька разів і виграла його. І це такий дуже великий вклад у розвиток нашої кафедри.
Наостанок знову мої слова вдячності всім за досвід, яким ви так глибоко, щиро ділитесь. Дякую за той час, який ви приділили. Бажаю всім натхнення. І ми також відкриті до співпраці, до налагодження зв'язків. Новин, найскорішої перемоги, витримки. Все буде Україна.